Я тут на мікруху на один грам ловив. Щучечка. Тільки поставив два грама, думав, що окунь буде клювати. Друзі, я вас вітаю, вже я поблизу водички. Сьогодні вирушив в дуже таку дальню путь. Це не Київ, це навіть невелике місто. Знаходжуся я в невеличкому чернігівському селі. Хочу сьогодні перевірити деякі місцячки, які працювали в тому сезоні дуже класно саме влітку. Сподіваюся, що в мене буде хоча б якийсь успіх, адже риби тут достатньо, принаймні було, не дивлячись на те, що саме в цьому сезоні результати тут насправді кепські. Успіхів мало, по щуці так взагалі повний крах, хоча саме на неї я роблю основну ставку. Звісно, в мене є запасні варіанти з окунцем, але окунця можна нормально половити і в Києві, а от по щуці в Києві в мене місць майже немає, саме диких, де можна нормально відловитися по зубатій. Тому будемо дивитися, а вам я бажаю приємного перегляду, будемо зараз намагатися щось тут зловити. Взагалі риболовля розпочалася досить бадьоро. Я зловив кілька окунців на мікроджиг, але їх вирішив не знімати, оскільки думав, що зараз буде клювати мені щучка. Але, як виявилося, щуче клювання отримати було не так просто, і після довгих підборів приманок, вантажків в мене почало щось виходити.
В воде так хорошо, оно как раз от GoPro, снимай видео. Щука, точно.
Зубата клюнула на класичний подвійний підрив, який ми використовуємо переважно для лову окуня, але щось і невеличка щучка знаходить в цьому цікавого. Тому залишається мені лише її витягнути.
Ай, блин.
А, в шахту! В шахту, в шахту. А!
Не звертайте увагу, що в цьому моменті я верещав як маленька дівчинка, просто був дуже радий, що врешті-решт мені вдалося запаркувати щучку, хоч і досить невелику.
Весь рот.
Ось як вона, до речі, зжерла ларву від фанатіка.
І дали джиг.
Да-да, ця сама ларвочка, дубовий силікон, але от в Чернігові ловить дуже класно.
І ось два грама і...
І якщо я не помиляюсь, я, можливо, вже казав, вантажик в мене два грами. Закид не сильно далекий, але достатній. Щучка стоїть досить на ближній дистанції.
Вова, а ты за iPhone присягни? Ты мог бы мене сфоткать, пожалуйста?
Трішки пізніше я розповім вам детальніше про цю водойму, про цікаві містечки, а поки що зробимо фотосесію і будемо звільняти нашу рибку.
Вот такая удочка.
До речі, фоткав мене мій братан, я його не представив, це Вовчик.
Пузата.
Він зі мною сьогодні буде ловити майже весь випуск, а поки я відпускаю цю щучку. У Вовчика поки рибки не було, але я вам скажу, все ще попереду. А отут камера влаштувала підставу, потухла в найнепотрібніший момент, і знову сидить щучка і майже ідентично клюнула до попередньої, і по розміру теж досить схожа. Але вже не наважуюся я її брати в руки, легше просто виволокти її на берег.
Фух.
Ще одна зубата знову клюнула на мікроджиг. От місцеві щучки і в тих роках полюбляли атакувати окуневі приманки. Але окрім цього вони атакували і справжні щучі дебелі віброхвости. А от цьому році щось вони не хочуть розміру, тільки мікроджиг або залізо. От чомусь змінилися смаки у риби, або її просто стало менше і стала вона дрібнішого розміру. До речі, під берегом тут дійсно жесть, мул тебе просто засмоктує. Багато в чому винні тут корови, які постійно його розгрібають, мнуть, а далеко вони особливо не заходять, тому і на глибинці стояти набагато легше. А от під берегом можна так вгрузнути, що йо-майо.
А тут вже з однієї мікропротоки ми перемістилися з Вовчиком в іншу. Теж щучка тут полюбляє стояти, а, принаймні в позаминулому році я тут гарно відловлювався а, на мікруху класичну, а, саме ультралайтом. Да, зараз пошастаємо тут трошечки з лайтиками, теж перевіримо різні теми. У брата залізо, в мене мікроджиг. І от у нього на залізо відбувається шикарна подача.
Щука?
Дивіться уважно на кінчик його вудлища, як сильно ця щучка влупила. Тепер лише справа техніки.
Тяни!
Невеличка.
А може крупний окунь?
Ні-ні, окунь так би.
Ай, хорош. О, бля, молодець, а на що, покажи, будь ласка.
Така от бляшка.
Що, там нічого не видно, кажи.
Азура Веста сім грам.
О, о.
Такий колір е, золотий з бронзовими крапками, ну як порізами.
Хорош, молодчина.
Отже, Вовчик виманив щучку рівномірною проводкою, і я вам скажу, що це ще не остання його сьогоднішня щучка. А ми просуваємося дещо далі, і зараз ви побачите майстер-клас в закиді. Показую всього лиш один раз, більше такого не буде, тому вчіться. Все, я вам показав, і можемо далі ловити рибку. А якщо без приколів, то слідкуйте за дужкою, бо снастям від цього краще не стане від таких суперзакидів.
Я тут на мікруху на один грам ловив.
Тим часом вже майже в активі в мене третя щучка.
Є щучка.
Як ви напевно бачили, підсіла вона на подвійний такий підрив горизонтальний, досить нешвидкий, досить плавний, на мікроджигову приманочку знову таки.
А ну.
І зараз мені лише залишається з цих кушерів дістати.
Що ти стала тут? Жаба.
Як же її неудобно тут брати. І оце.
До речі, саме ця клюнула на Mystic Fish від флагмана в розмірі два дюйми. По платниках номер один приманочка в мене була, але дика щука теж полюбляє.
О, дивіться, яка. Вова, оцени.
Чиназ.
Крута?
Ага.
Як ти вмієш, щоб...
Ось така щучка вже стандартного сьогодні розміру. Вони всі в нас сьогодні десь однакові, але дуже приємно клює і нарешті хоч щось з цими щучками в нас виходить. А зараз Вовчик їй спробує показати красиво, ну і відпустилася.
Ну.
Нехай собі пливе, ми всі задоволені, бо в нас трохи покльовує.
Ось за такі ви. У нас дуплет з Вовчиком.
Кулечек. Меня.
Вови кульочок, у мене коряшка.
Чим слабкіше ставав кльов, тим більше ми з Вовчиком веселилися. Але ось у нього була щучка, на жаль, я не встиг підбігти. Він поки її в тік-ток знімав собі, то вона й в нього і втекла. Сьогодні щось майже всі щучки в нас тікають, принаймні останні три не хочуть ніяк фотографуватися. Ну ось такі вони, чернігівські щуки, нічого вже не поробиш. Кому цікаво, там можете на Вовчиковий тік-ток підписатися, там це все викладено в повному об'ємі, як то кажуть. А ми будемо продовжувати.
Ну посмотри, блин.
Сейчас мінус вся щука.
Да, конечно, она такого испугается.
Хо.
Як тільки я сказав, що зараз буде мінус вся щука, щупачок влупив по тейлспінеру, але не засікся. І, на жаль, після цього клювання в нас чомусь різко закінчилося. Ми ще дещо прогулялися вглиб цієї затоки, точніше протоки, і якось все слабенько, слабенько, тому вирішили повернутися назад на відкриту воду. І що було далі, я вам розкажу, але спершу хочу дещо розповісти про цю локацію. Ось так схематично виглядає водойма зверху, Розпочинали риболовлю ми ось в даній локації, в першій, так би мовити, протоці. Тут присутні декілька бровочок, але тим не менш з них риба взагалі не відгукувалася. І обидві щуки, які я тут взяв, клюнули вже на виході з бровки, вже, можна сказати, на такій собі мілині. Потім ми перейшли от в дану протоку, знову ж таки з метою пошукати щуку. І я тут зловив одненьку. У Вовчика результат був, як на мене, куди ліпший, саме по залізу. Тут вже таких бровочок нема, є невеличка канавка посередині цієї протоки, але місце, тим не менш, досить цікаве. І після цього всього, вже більш на вечірній вихід, я вирішив переміститися ось в дану позицію. Такий невеличкий мис. Найцікавіше на ньому це присутність ракушняка. І, звісно, що на цій ракушці, яка насправді в попередньому році була набагато густіша, має стояти окунець. Завершити риболовлю хочу я саме спробую знайти там окунця, підібрати до нього ключик. А як туди заходити, ви запитаєте? Адекватних підходів немає, це правда, тому я буду рухатися приблизно ось таким маршрутом. Є невеличка коса, і оскільки вода спала, то висоти моїх вейдерсів мені буде вистачати, щоб десь на грані по ній пролізти. Якщо піти отак просто напряму, як зараз зображено на малюнку, то я точно наберу водички. Тому такий нюанс тут є, ті, хто не знають, ніяк не попадуть, але ми якось більш-менш розібралися і можемо без човна туди заходити. Тому дивіться, що у нас там вийшло. Ось я нарешті і на точці. Ракушка дійсно проріділа в порівнянні з минулими роками, але те, що вона є, автоматично є свідченням того, що і окунець тут має стояти.
Перша рибка не змусила себе довго чекати. На повільному, ну як сказати повільному, досить невпинному шкрябанні по дну ось такий красунчик, не найдрібніший. Для ракушки дуже приємний розмір, але тут є куди більші. Тому цього ми відпускаємо і ловимо далі. В якості приманок на таких ракушнякових полях найкраще, звісно, показують себе пасивочки до двох дюймів розміром, бо вони імітують саме комашок, які і водяться поміж цієї ракушки. В моєму випадку я поки що не парюсь і продовжую ловити на ларву. Вона для цієї ситуації шикарно підходить. Ось цей окунець підсів непомітно, після десь трьох з половиною секундної паузи. От ракушняковий окунь любить дуже паузи, тому інколи, коли він не клює, то краще а, трішки зачекати. І у вас будуть от попадатися, а можливо і не будуть, от такі гарні розміри. Адже от поки що розмір досить середній, але насправді на ракушці він ніколи не буває стабільним. Бувають як і мізинчикові окунці, так і справжні трофеї. До речі, я не сказав, але перед походом на цю ракуху я змінив комплект, а, точніше палку, замість x-game дев'яностого взяв Finezza U X. Ну от, саме нею хотілося мені половити на ракушці, але благо все було під рукою, і е, за декілька хвилин буквально все змінив і швиденько побіг на цю точку. А от при цій покльовці ви бачите неграмотно налаштований фрикціон, він занадто е, відпрацьовує на рибці, хоча і бланк м'який, можна і майже з затягнутим його форсувати. Ну от е, часто риба заводить в траву. В моєму випадку я дотягую рибку, але інколи от занадто розслаблений фрикціон може зіграти злий жарт. От зацініть просто, оце, оце дійсно розмір. Е, і клюнув він вже на вольфрам, я обірвав той свинець, і на дещо іншу приманочку це півторушечка танта фіолетова. От такий красунчик просто. Во. Оце дійсно гарний ракушняний розмір. Е, пасеться він тут, я думаю, навіть під'їдає мілких окунців, а, але разом з тим і полює на отаких всяких ракоподібних, які живуть серед цієї ракушки. І танта імітує їх як найкраще.
Відвалився окунець, і тут є помилочка, над якою варто повчитися. Зверніть увагу на приманку. Приманка рачок. Я майже одразу підсікнув, як тільки окунець взяв, а ось такого об'ємного дійсно рачка окунь жує не одразу. Тому треба зачекати три-чотири секунди і лише після цього підсікати, коли риба добряче зажує. Насправді рака я поставив, щоб відсіяти більш мілких окунців, але, як виявилося, не вийде половити лише гарні розміри. Мілкі будуть довбати і ось такого напрочуд об'ємного рачка. Але в принципі жалітися на те, що не клює прям крупний окунь, це вже е, якась наглість конкретна, е, тому що навіть отакі е, з долоньку окунці в Києві мені були б, ну, дійсно за щастя. Е, подивіться, як він з'їв рака, правильна пауза. А, і, до речі, не сказав, п'ять грамів я тут використовую. Це забагато, але вольфраму меншого в мене нема. Але, тим не менш, оснастка працює і будемо продовжувати покращувати результат. Можливо, ще буде більш крупний окунець. До речі, я на цьому вже наголошував, але в якості проводки використовую ось таке прошкрябування. Перемістив приманочку на дні, зупинився, перемістив, зупинився. По кілька повторень, але інколи треба виходити з зони комфорту, експериментувати, і ось такий подвійний підрив також приносить рибу на так званому контрасті. Просто подивіться, як він гепнув, а на пасивне прошкрябування клювати не хотів. Тому я постійно кажу, експериментуйте з будь-чим, не будьте такими повільними, як я. Я дуже довго приходжу до того, щоб щось змінювати на риболовлях. А якщо ви не будете як я, то будете ловити набагато більше риби, бо це вже факт. І він полягає в тому, що якщо риба не клює, миттєво потрібна якась зміна. Зміна місця, зміна вантажка, зміна приманки. І у вас буде все круто. А от поки дивіться, який дійсно гарний окунець. От це те, що я хотів. А от зміна, і на зміні змінився <laughs> розмір. Тому будемо ловити далі.
Зацініть, як агресивно окунь гепнув на рака. Я спершу думав, там дійсно гарний розмір, але лафа закінчилася, один за одним кабани клювати не будуть. Але теж непоганий окунець, от подивіться. Рачок повністю з'їдений, і це означає, що приманочка йому дійсно подобається. Але знову ж таки, треба бути дуже уважним і вичікувати, поки він його заковтне. Отакий більш світленький окунець повертається, звісно ж, назад додому. Рибку треба відпускати. До речі, ледь не забув вам сказати, що за модель рака це фішапівський Real Crow. Знову ж таки, півтора дюйма, але він дуже об'ємний. Окунець пасивний, його дійсно полюбляє, і в певних ситуаціях ним можна непогано фільтрувати розмір нашої рибки. Черговий непоганий окунець підбирає приманку з дна, фінка відпрацьовує шикарно. Ну і, звісно, фрикціон я на тій риболовлі так і не налаштував, але вже підійшов я ближче і трава мені ніяк не загрожує. Можу витягувати майже з будь-яким розпущеним фрикціоном. Класний окунець підсів, ну, рачок дійсно кілька гарних розмірів мені приніс. От, подивіться. Трохи більше долоньки окунь. В Києві я би з радості пісявся, напевно, <laughs> якби такого зловив. Але, ну, в Чернігові це, не скажу, що стандартний розмір, але а, частіше такі екземпляри трапляються, аніж в місті моєму рідному. Тому окунця звільняємо, будемо ловити ще, хоча вже і скоро час нам закруглятися. Ось приблизно в такому стилі клює більшість ракушняних окунців, тюк-тюк-тюк-тюк, і підбирає приманку.
Ну давай вже, підіймайся. От, друзі, в вейдерсах нелегко часом брати рибу, це ось таких окунців, а, ще якось виходить, а з судаками <laughs> і щуками там своя історія. Ну тут вже й коментувати нічого, просто краса. От одна з моїх улюблених дійсно риболовель – це шкрябання по ракушці і пошук на ній окунця. Е, мені навіть складно сказати, що я люблю більше – мікроджиг чи от саме такий вид ловлі. От затрудняюся я відповісти. Часом, до речі, приманку треба легкими підривами підіймати з дна, щоб привернути увагу окунця, так би підстрибнути на місці. А, ну, дійсно, інколи приносить гарний результат. Ось він, вечірній окунець, напевно, що останній на сьогодні. А, і розмір мені подобається. Класний розмір, а, як для завершення риболовлі те, що потрібно. І клюнув цей красунчик на танту, вже дводюймову, в кольорі дуже крутому, а, в карамельці. Він такий карамельний з зеленою блискіткою. А, знову я поставив дводюймову приманку, щоб зловити більш крупного окуня. І я вважаю, що таки справилася танточка зі своєю задачею.
А на цьому це відео а, підходить до кінця. А, сподіваюся, вам було цікаво. А, мені, якщо чесно, було теж досить цікаво. А, по щуці повний облом продовжується. А, вона клює на мікруху, клює в невеликому розмірі і навіть не часто. Окунь порадував, тримається ракушнячків, хоч і ракушка проріділа в порівнянні з минулим роком, і окунці по кількості наче теж, але він є і він там стоїть, навіть в таку серйозну спеку. Тому на цьому я буду з вами прощатися. В Чернігів я ще повернуся, тому до зустрічі з вами в нових відеороликах. До побачення!